Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від нашої ідеї, але перед тим, як її відкривати, давайте закриємо пару моментів. Переможець по голографу мені не відписав, тому ось новий переможець, пиши в телеграм-канал, ссылка в описі у відео, також в шапці профілю. Так, наступний у нас песик, ось переможець, також пиши. І Фрірен, другий том, також переможець, ось він. І також пиши у профіль. Хто тут, хто виграв, я не знаю. Бо я розіграю трошки пізніше, після того, як я знімаю, бо треба все монтувати. І давайте приступати до нас. У нас тут трохи солянка. Насправді я забув там зробити закуп у нашу ідею предзамовлення. Якось воно вилетіло з голови. Там вони робили на дві манги: на Цугаї і на трояндовий сад. Та, тут, коротше, Цугаї, трояндовий сад. Можливо, якщо б не стріляли люди в спину деякі тут, було б щось і на розіграш, але, ну, так як ви, чуваки, стрільнули, то тут на розіграш тут нічого не буде. Так, і саме цікаве, чим відрізняється від минулого Artbooks, їхня коробка від цієї. Тут є отака, я вже потім подумав, є ось така, бачите, проклеєчка в віді такої ленти, за які вона тяне і не рветься ось ця полоска. У Artbooks в коробках такого немає, вони зекономили. І у нас тут якось. Ого, а ви дивіться, що тут відбувалося. Тут удар, тут удар, тут удар, тут удар. Да, і ось ці штуки прийняли удар. І тут у нас Цугаї, ганнібаловська штука. Останній прощавай трояндовий сад. І тут у мене три Ганнібала. Ну, щоб до суми безкоштовної доставки добирав. Блять, що це таке? А, срань, блять. Перший раз таке бачу. Ладно, мене відпустили. Четвертий том. П'ятий, шостий тут у мене. Третій том буде в іншій посилці, про яку я не забув. Я зробив замовлення наступне, а про цих кінтів то замовлення я забув додати. Коротше, ось вони приїхали. Коротше, це не по предзамовленню, якщо тут були бонуси предзамовлення, то їх тут немає. Надо було, звісно, оце все купити у КСД. Щось я затупив. Був би повод туди сходити. І це було б мені дешевше. Це, і це, це, і це. І ще б, може, на мангу цілу б знижок получив би. Ну і ганнібаловська ця штука.
Це із-за влажності, так вони гнуться, до речі, щоб ви розуміли. Ладно, якийсь такий тяжелий закуп пішов. Ну, давайте приступати. Такий Ганнібал перший. Давайте дивитися Трояндовий сад. Це частина з трьох томів. Да, давайте, де наші? Тут я підготувався. І та-дан-дан-дан. Історія закінчена, як сказала лесбійська манга. Ну, кому що. Ось перший, другий, і вони по якості дуже круті. Відкриваються, не брикети, бачите, все суперське. Це еталонна манга. Вона повинна так і бути. Давайте дивитися третій том. Нарешті. І ось це приклад того, коли наша ідея взяла і зробила. Закінчила мангу. Ну, хоча б треба, щоб манга состоялась з трьох томів, тоді вони можуть це закінчити. Бо по ліцензіях у них дуже все погано друкується. Треба буде зробити відео в кінці року чи в наступному, на початку наступного року, де по ліцензіях нашої ідеї, скільки вони манг ну, от у мене є, скільки, я там майже все збираю. От мені цікаво навіть самому, скільки за рік чуваки випустили манг. Ось вони там ліцензії кожен місяць беруть ліцензії. І цей. Наче в цьому місяці не взяли. Велике дякую, що не взяли в цьому місяці ліцензію. Але це не точно, я пам'ятаю. Треба буде подивитися. Коротше, скільки вони випустили, бо манг дуже багато, дуже багато. Але скільки там вийшло томів кожної манги в цьому році, дуже цікаво подивитися самому. Не то, що похейтити, але все одно воно якийсь відтінок є, що ти мангу, блядь, по рік, більше року чекаєш том манги. Ну це якось, ви пробачте, це нонсенс. Прощавай, трояндовий сад. Третій том — це кульмінація, кінець історії. Ось як воно виглядає, дуже класно. Ось такі паняночки, тут вони за руки тримаються. Обана! Ну що ж, розсталися, цьомкалися, знову зустрілися. Все. Папа, мама і вона увела маму, маму увела. Так що все, і збежали. До зустрічі в наступній манзі. І скільки у нас примірників? 4000 примірників. Ну, круто, дуже круто. І я щасливий закінченням такої манги, так що ось так воно виглядає. Три томи, це прям еталон. Вау, це круто. Так, давайте далі. А далі у нас буде ржач. Далі ми йдемо ржач. Це цугаї.
Чого вони такі куці, чого вони такі брикетовані, я просто уявити не можу. Коли у тебе є такий бомбічний сталевий алхімік від Хірому Аракави, а потім тобі дають просто плівок в обличчя, харкнули всі цугаї. Не самої історії, що цугаї вона погана, те, що цугаї просто обідали, чого воно таке куце. Ви просто подивіться, давайте, хто не шарить, приклад, ось раз. Ціна, щоб ви розуміли, тут і тут однаково. Розумієте? Таке враження, що наша ідея на цугаї економить кошти. І ось таке от перше враження. Тому що це задумано так. Оце. Це не просто так. В Японії всі манги виходять одного формату в танкобонах цих маленьких. І все окей. Дивіться, яке воно це. І щоб ви розуміли, це брикет. От ви розумієте, що я кажу про брикет, воно просто треба прикладати силу, щоб розкрити. До історії, історія тут класнюча, мені дуже сподобалося. Але сам том, от книга не повинна бути такою. Книга повинна бути легкою у відкритті. Дивіться, давайте глянемо, ось давайте останній том Трояндового саду. Дивіться. Ви розумієте, що це таке? В чому різниця? Ось ми відкрили Трояндовий сад, ось ми відкрили Цугаї. Ми не можемо його відкрити. Так, давайте приклад ще я взяв тут наш Цугаї під роздачу. Тому що отакої манги бути не повинно. Ось, давайте Титана покажу вам. 200 гривень, 200 гривень. Дивіться, наскільки тут мощь. І давайте ще, взагалі, щоб ви розуміли, наскільки тут все погано у цугаїв. Вони тут, от ширина, тут більше, дивіться наскільки. І наскільки ширина, висота більше. Це просто нонсенс. Оце цугаї, це якийсь викидиш. Я не знаю. Давайте скажете, що я придрався. Давайте. У мене є, як воно називається, супротивник в однаковій ваговій категорії. Ви не повірите. Давайте, хто буде боротися з цугаями по розмірам, да? <laughs> І вони знищують цугаїв. Да, вони також куці. Такі маленькі куці. Не знаю навіщо їх такими роблять. Ну якось кохання на кінчиках пальчиків, оця куцість, вона не відобразилася. Тому що тут, не знаю, тут якось чи історія така специфічна, така, ну, повсякденність, там немає якихось мега-авантюр. Ну, все одно, і тут зараз тут якісь специфічні, звичайні розмови, і все одно вони якось перетворюються в каторгу. І така, да, тут є за того, що вона маленька, але ви ж розумієте, що я можу ось отак зробити. Тут я такого зробити не можу. Тут, якщо тільки під вагою, отак от, тоді да. Тут ми можемо. Ну, коротше, тут краще розкривається, але все одно із-за куцості самого тому такої манги, тут про нормальне відкриття манги немає річі. І тому я також рахую, що кінчики пальців було б, ну, про це я вже буду мовчати. Такий формат, ну просто розумієте, як воно наскільки було б круто. Ось трояндовий сад. Ось би їм ось такий формат. Дивіться, скільки ширину забрали. Це я мальописів, коли розказував лялечку, коли Адая надрукувала лялечку ось таку меншу розміром. І в ітогі, і по ітогу було видно, що манга лялечки трохи почала погано відкриватися, тому що були зобрані сторінки, ось тут матеріали, принт став менший. Ну таке, коротше. І ось кінчики пальчиків, вони кохання кінчики пальчиків. Дивіться, яке воно гарне. І цугаї. До самої манги та самої малюнку в мене претензій немає. Він бомбічний. Тим паче це алхіміка, автор. Це бомба. Но, коротше, щоб читати, якось треба отак мансувати. Ну, отак зробити тут уже набагато важче. Якщо ви її порозкриваєте, он як я, бачите, вже пішла жопа. Я ще нічого не читав, просто повідкривав для вас, а вона вже вздулася. І це значить то, що буде книга втратить свій, як вона називається, нормальний вигляд. От ми з вами полистали манги, і що з ними? Нічого, кінчики на пальчики, бачите, вони нормальні. Тут цугаї вже вздулися. Оце викидиш такий не повинен бути взагалі ні в кого. Ну, це тільки у нас наша ідея таке робить. Не знаю навіщо. Ну, правда, щоб ви розуміли, а до я у нас умудряється і ось такі томи. Ось такі томи перетворити в цугаї брикетом. Це вони роблять із-за того, що створюється щільна проклейка ось тут. Ну, тут, наче сильно щільної проклейки немає, хоча є, дивіться. Ви можете побачити. Давайте п'ятірку.
Дивіться, як тут проклеєчка. Така, ну, куца, давайте, бачите, он клей тут. А тут он клей аж туди всередину розворотів поліз. І це, мабуть, так задумано, тому що вони вміють і отак, і отак. Так, давайте глянемо виробника. Це фактор друк повинен бути, да? А, ні, Unisoft у них. І тут Unisoft. Це, коротше, одне те ж саме друкарня, вона вміє друкувати все, але це так задумано, щоб був брикет. Навіщо? Чи це так зекономили вони на цьому цугаї? Якось не розумію. І у нас четвертий, п'ятий, шостий том. П'ятий трохи привідкритий. От шостого тому, ні, якого? В четвертому томі якийсь міні-левіафан. Прикольно, ну, цікаво. Це тільки у них такі левіафани, чи це такий левіафан? Усіх можна знайти таке і в книгарнях. Ось хто знає, можете написати, мені дуже цікаво, я, може, схожу, подивлюся, якось буде. Дивіться, маленький левіафан. Давайте маленького левіафана ми трохи глянемо. Угу. Піде в колекцію. Я таке щось бонусне люблю. Да, підсів на всякі бонусні речі. І бабух! Просто бабух! Продовження в першому томі. Ну, окей. Це круто. Такі штуки любимо. Ось, звичайна крута манга. Ще й біліший такий папір. Це мені дуже подобається, бо ви можете побачити різницю. Тут біліший папір, тут прям жовтезний такий, прям кремовий. Да, і зараз уже наша ідея, вона стала більш крутою і може замовляти собі білющий папір. Раніше такого собі дозволити вона не могла. Бачите, тут також дві кремові, тут уже білі, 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 білі. Так що росте, росте у нас Кент. Давайте четвертий том глянемо. Третього ми ще не дивилися, так що невідомо. Ну, дивіться, ось це, ну ось це, ну це ж просто пісня. Дивіться, як воно круто. Ти просто розкриваєш, тобі не треба. Ти сів, отак от сидиш рукою, тримаєш, читаєш, отримуєш задоволення. Другою рукою каву сьорбаєш. Тобі не треба руками отак крутити книгу. Ну це просто жесть. Навіщо таке робити? Як там люди кажуть, я нічого не відчув, коли читав Цугаї. Ну, молодці. Давайте п'ятий том.
Ну, Цугаї пару раз хтось почитає, і їм жопа. О, тут став брикетиком. Не такий, он, бачите, полубрикет. Бо можна ще розкрити, но все, жопа. Тут жопа якась пішла. Що случилось? Що трапилось, наша ідея? Це яке перевидання? Що тут? І тут якось воно лежить невірно. Бачили? Бачили? Що відбувається? Юнісофт, коли тут 4000 примірників, папір книжковий, наша ідея. Ну, це перше видання, я так розумію. Що це таке? Тільки хвалив. От що, як можна з цього крутого піти туди? Позор. І ще, ну ладно, тут нормально все. Що у нас тут ще є? І у нас шостий. Ну що, шостий, походу, теж такий буде дивний. Да. Отут вже нормально, нема брикет. Ну, трохи, якщо градацію, міні-брикет. Вон, бачите, трохи все одно воно закривається, бо в п'ятому, де, четвертому томі такого нема. Хоча чуть-чуть, да, є. Ну, коротше, ось такий рівень, чуть-чуть отут не такий, чуть-чуть. Ну, все одно набагато краще, ніж п'ятий. П'ятий — це взагалі якесь дно. Тут якісь тут штуки відбуваються сюжетні. Да. Опа, що це таке? Показав, що воно якесь маленьке. Так потихеньку збираю крутого Ганнібала. Буду <laughs> домовляти, дозамовляти, щоб була безкоштовна доставка. Наша ідея. І у мене є два томи, третій буде в наступній неділі. Повинна бути була на цій неділі, але наша ідея створила, як вона називається, накладну у нашій пошті на відправку і ніяк не відправила мені посилку. Вона вже 5 днів створена, це просто якийсь нонсенс. І саме цікаво, вже всі люди почитали і Пунпуна, почитали, що там у нас з новеньких, этих, як воно називається, там День зомбі чи ж зомбі-мангу, вже всі давно почитали, причому зомбі-манга вже на 3 виставках побувала, як просто продається. Нам, людям, які предзамовили, може нас рахують якісь ніщаками, Що ми предзамовили по знижці мангу, тому нам ця манга просто не потрібна. Це наша ідея щось якісь херню якусь видумала, якщо чесно. Люди предзамовили, і ми всі сидимо, чекаємо, коли весь світ вже почитав. Ну, причому як цей світ? Вони в определених точках продають мангу, і ти просто під час війни не можеш собі дозволити мандрувати якимись книжковими виставками. Вони, мабуть, про це забули, що у нас війна. І чуваки, і продають просто там мангу. Всю, що вони надрукували, вони відвозять туди, а потім вже повертають обратно на склад і її розсилають. Що вони там такі історії вигадували, що ось чуваки, да, ми знаємо про мангу, там важко щось там траля-ля. Сказочники, коротше, це просто жесть. Де наша манга? Ми розуміємо, що ми ніщаки, а ви можете навіть подивитися, вона стала тоншою, це із-за паперу. Но, як ви побачили, а де п'ятий? Давайте п'ятий порівняємо. Ми ніщаки з предзамовлень. Так, це четвертий, п'ятий, шостий. Тому ми повинні чекати, коли всі інші нормальні люди куплять по full прайсу собі мангу і будуть, як воно називається, вже потім ніщакам розійшлеться. Так що такого плану. Ось будете дивитися, ось ця вище. П'ятий том дефектний, він вище, ніж інший. На міліметра два. Так що, може, в цьому і справа, що він такий дефектний, тому погано відкривається. Ну, ось потихеньку росте колекція Ганнібала без третього тому. Це мені як нагадало, колись купляв ще на кацапську мангу, що я приходив в книгарню, бо так же ж, типу, інтернетом я не користувався щось. Я брав її те, що було в магазині. Я там приходив і іде там перший, другий, третій, п'ятий, шостий, сьомий том. Я такий перший, другий, третій купив, п'ятий, шостий купив, а четвертого, коротше, немає. У мене, коротше, до сих пір, як виявилось, вдома десь у батьках, у батьків стоїть, коротше, десь лежить манга, там на полиці ця, і там не вистачає четвертого тома. Я там собі сам розповідав, що я його куплю колись обов'язково, <laughs> так, коротше, не купив. І не купиться. Ну, тут уже замовлено, да, тут такого не буде. І у нас додруки відбуваються, тут кацапські там херні. Їх ще хер поймеш, цих кацапів. Ну, правда, ви зрозуміли. Тепер навіть їх і розуміти не треба, так що взагалі кайф. І ось таке плани. Коротше, чекаємо, коли наша ідея соізволить ніщакам з предзамовлення отримати свої манги. Бо 5 днів чуваки створили накладну і нічого не відправили. Це, мабуть, вони вирішили, що ще почекають ніщаки.
Типа, ми передумали, там, може, десь на іншу виставку повезли мої манги, а накладна, коротше, отакий у нас бонус є. І да. Ось така штучка, давайте її окремо. І давайте додамо сюди наших брикетиків. Ну, це просто жопа. Ці брикетики, це просто сміх. Да, давайте глянемо, як воно виглядає. Поки вміщається, ми будемо показувати. Да. Ось так воно буде виглядати на полиці. Ну, на полиці воно виглядає бомбезно. Особливо, коли заходиш там в магазини, там є книгарню, КСД, там інші книгарні, магазини, де книги продають, і стоїть вся манга. Вона просто так божественно стоїть, ти так дивишся, слюни пускаєш, ти я хочу це все, щоб воно у мене так же стояло. Але насправді, якщо чесно, у мене там, я так розумію, у мене то все, що там стоїть, є. Ну, якось воно у мене так гарно не стоїть і слюни пускаються, хочеться ще. Ну, якось воно так. Ну, ось оце бомба. Ну, це, звісно, ну, навіщо таке робити? Ніхто не знає. Ну, вже ви пускаєте так, випускаєте. Не треба, щоб у такий момент перетворилась в таку. Це, звісно, жопа буде. Хай вже брикет буде брикетом і більше ніяких брикетів, бо це якесь дно. І дно не відправляти мангу тим, хто предзамовив, чекав, сидів, блядь, 2 місяці на мангу, а потім, вибачте, ми її будемо продавати всім, крім тобі. Ну, це якийсь нонсенс. І на виставки таке враження, що у нас всі люди мандрують по Україні і мають це. І у нас немає війни, що в якийсь момент тебе може вбити шахедом, чи ці, як воно називається, тривог немає. Я інколи в банк просто через дорогу не можу сходити, тому що ну не можу. У мене ж ці, як воно називається, тривоги по 8, по 9 годин. Були приколи і по 12 годин, що у нас офіси не відкривалися. Ну це просто цирк. Да, тому ти повинен їхати під час війни кудись, ризикувати своїм життям, щоб отримати мангу на місяць раніше чи на 2 місяці раніше. Тому що так вирішила наша ідея. Да, тому що ти повинен заплатити full price, а не скидку отримати за предзамовлення. Тому що хто ти? Хто підтримує, як називається, видавництво? Той, хто робить предзамовлення манги, не дивлячись на все за 2 місяці, чи той, хто full price покупає мангу? Ось так. Навіть Маркіза прийшла, вона буде мене заспокоювати. Бо, як я подивився, там уже всі, коротше, накуплялися, бариги накуплялися, і тепер на OLX цих манг дохіріща.
А люди, які предзамовили, нічого не мають. І ще по 5 місяців, ну, зробили мені, я думав, подивимось, бо повинна цю посилку дивитися після тієї посилки. Але ні, <laughs> вони вирішили нам її не слати, тому що не передбачено ніщакам дивитися круті манги. Пунпун також. Я взагалі думав, що Пунпуна немає, поки мені не почали кидати фотки, відоси з Пунпуном. Типу, я говорю, а де ви взяли? На OLX. Там якісь бариги пішли на виставку, скупили мангу, продали на OLX. О. Робота з клієнтами. Так що ось це. Дякую MAL'OPUS, дякую всім іншим чувакам, видавництвам, мальфарам і всім іншим, що ви такою хернею не займаєтесь. Ну, чесно дивляться, правда. І будемо, ми мало того, і так чекаємо мангу по 2-3 місяці, чи будемо чекати, поки на всіх виставках її продадуть, буде додрук, і після цього ми будемо сидіти по 6 місяців мангу чекати. Я просто це відчуваю, щось воно десь таки буде. Особливо в наш час, бо наша ідея просто бомбічний мега інтелект имеет. Вона вміє в спину стріляти, писати людям, типу, удали відео, а потім його банять. Ну, то есть, потім мега-інтелект, ми зробимо предзамовлення, 2 місяці хай люди почекають, хай третій місяць люди почекають, вони ж вміють чекати. Да, а ми будемо займатися, піаритися просто бомбічно і не виконувати свої зобов'язання. Ну, це у нас так це працює, тому що на людей нам насрать. Так що, ладно, я пішов, Маркіза щось погано справляється, треба тискати Маркізу. Пока-пока.